Куди інвестувати 100 тисяч, 10 тисяч і 100 тисяч доларів в Україні в ці такі нелегкі часи? Друзі, всім привіт! Дякую за те, що дивитесь наш YouTube канал. Я радий повідомити, що нас вже є 40 тисяч, а це неабияка велика цифра для нас, тому що по факту тепер ми точно є найбільшим каналом в цій тематиці в Україні. За що дякую в першу чергу вам, нашим глядачам. А сьогодні ми поговоримо про тему інвестицій. Це не стандартна тема для нашого каналу. Буде багато інтересних інсайдів, буде багато мого власного досвіду і багато всяких лайфхаків. Тому рекомендую сконцентруватись на цьому відео, заварити собі чаю і провести цей час з максимальною користю для себе, передивившись мої особисті поради по тому, куди інвестувати гроші. Дуже часто у людей взагалі виникає питання, а що ж мені робити з грошима? І дуже круто, що у вас виникає це питання, це означає, що ви великі молодці. Тобто ви заробляєте більше, ніж ви витрачаєте, і це вже є один з шляхів до фінансової незалежності. Прошу не плутати з тим, що у вас дуже великі гуру і інфобізнесмени називають фінансовою свободою. Давайте так, це шлях до фінансової незалежності, коли ваші витрати не перевищують ваші заробітки, і у вас залишається надлишок грошей. Значить, нам треба зрозуміти, що з цими грошима зробити. Адже, як я казав в минулому відео про фінансову грамотність, до речі, можете подивитись це відео, тут буде підказочка, я там прямо показав, як планувати фінанси, як ними розпоряджатись, дав навіть документи по тому, як ви можете кости свої фіксувати. Дуже рекомендую подивитись, класне відео. Багато переглядів на нашому каналі воно набрало. Якщо говорити про інвестиції, то це вже момент реалізації капіталу. Да? Тобто ми накопичили певний капітал і ми його хочемо реалізувати. Якщо у вас етап накопичення капіталу, то значить вам треба більше працювати, щоб перейти до етапу реалізації. Якщо у вас вже лишився накопичений капітал, наприклад, на ті самі $100, да, як в нас відео, то ви його вже можете реалізувати. Перше, хотів би зазначити, що я не експерт по фінансах, не фінансовий консультант, в мене немає жодної фінансової освіти, як такої класичної. В мене багато фінансової самоосвіти, і я справді прочитав багато книжок, купував консультації, багато речей пройшов на своєму власному досвіді, але я не фінансовий радник. Робіть висновки самотужки, робіть своє власне дослідження по цьому, ну і взагалі прислуховуйтесь до себе. Це відео, сума мого досвіду, сума моїх напрацювань і те, що я роблю сам. Чому я можу про це говорити? Тому що я пройшов шлях доходу від $200 в місяць до стабільного доходу в 20 тисяч доларів в місяць за 3 роки. Тобто я розумію, як накопичувати і вже тепер Непогано розуміюся, як реалізовувати свій капітал. Про що ми поговоримо далі, про мої власні інвестиції. Тому я на сумі цього досвіду можу з вами їми поділитись. Я не хочу там просто придумувати, да, що я там десь знав, десь почитав, експерти рекомендують. Ні, це все мій досвід, як і все, що ви бачите на цьому каналі. До речі, як я прийшов від заробітку в $200 в місяць до 20 тисяч доларів в місяць, ви можете подивитися на нашому YouTube каналі. Там є перша частина моєї власної історії. Поставте це відео на паузу, перейдіть і подивіться про мій шлях.
Запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми розберемо, що таке цей Shopify дропшипінг та де тут гроші, як правильно шукати продукти, як правильно обрати нішу, як створювати інтернет-магазин на Shopify для дропшипінгу, як автоматизовувати процеси передачі замовлення нашому постачальнику та як масштабувати рекламні кампанії в Фейсбуці до 100 тисяч доларів на місяць. Посилання під цим відео. Реєструйся.
Тепер перейдемо до основного питання. Куди ж інвестувати гроші в Україні? Особливо зараз, особливо в такий момент, коли економічна ситуація, скажімо так, знаходиться на межі фінансової кризи, якщо говорити термінами, ну там, економіки, да? Давайте розберемось. І почнемо ми з невеличкої суми, яку, я думаю, в принципі, кожна людина може відкласти, це $100. Що таке $100? Наразі це від 3650 до 4000 гривень. Я вибрав тут саме валюту, тому що в ній проще говорити. І $100, таку невеличку інвестицію, на мою суб'єктивну точку зору, як я робив і рекомендував би робити всім, найкраще інвестувати в себе. Об'єктивно помножити ці гроші, крім як якимись нелегальними схемами або везінням в якихось фінансових інструментах, у вас не буде можливості. І зробити це системно, дуже важливо, тому що ми хочемо інвестиції, це системна якась дія, яка приводить до системного результату, а не точково ви щось вкинули, ви можете в казино піти і вкинути $100 помножити. Ні. Я говорю про системне, те, що буде давати вам довготривалий результат. Які інвестиції в себе доступні за $100 надлишкових? Перша, найважливіша інвестиція – це нормальне харчування. Ну, з моєї точки зору, ви можете просто виділяти гроші, щоб їсти якісні продукти, продукти там, де менше глютену, менше цукру. Ну, просто покращити те, що ви переварюєте, тому що те, що ви їсте, тим ви являєтесь. Далі це освіта. Ви можете проходити якісь невеличкі навчальні курси, ну, не якісь дуже базові, да, там, ви навіть можете купити на ті самі курсері курсів по 20, по 30, по 50 доларів. В Україні можете взяти, накопичити два рази по $100 і купити якісь невеличкі курси, або там 5-6 разів. Ну, тобто отримати якусь неформальну освіту. Так само ви можете інвестувати в спорт. $100 це предостатньо, наприклад, да, щоб займатися в хорошому залі, купити собі там місячний абонемент, купити протеїн, креатин, там, спортивне харчування, одяг і йти займатися в залі. Навіть взяти персонального тренера. Я, наприклад, займаюся кросфітом, у мене абонемент коштує там 1000 гривень в місяць. Умовно кажучи, ви можете якісно займатися спортом І собі взагалі не переживати. Тобто додатково, крім вашого життя, інвестувати $100 просто в спорт. І це буде хороший вихлоп для вашого здоров'я. Ну, звичайно, залежить, як ви ним займаєтеся, яким спортом, але тим не менш це буде корисно для розвитку своєї фізичної статури. Здоров'я. Ну, тут понятно, да, можна купувати БАДи різні, які покращать ваше самопочуття і в довготривалому ефекті дадуть вам якийсь вихлоп. Так само робити чекапи. Знати, що з вашим здоров'ям, це, ну, дуже важливо. Ви можете здати всі аналізи. Да, зараз мені люди напишуть, що це, звичайно, дорожче, але ви можете по черзі там сегментувати, на 2-3 місяці розбити і здати всі аналізи, всі дослідження по власному організму. І ця інвестиція в ваше здоров'я теж дасть вам величезний вихлоп в майбутньому, бо ви будете знати, що з вами ок, що не ок. Наступне – це подорожі. Ну, зараз можна класно подорожувати по Україні. Вам $100 вистачить там поїхати, побачити якесь нове місто. Наприклад, я рекомендую всім, хто живе в Україні, спробувати поподорожувати по Україні, тому що, ну, є багато нереально крутих, цікавих місць в Україні, про які ми не знаємо. Поїдьте в Полтаву, наприклад, да, там, або в Полтавську область, поїдьте в Чугуїв, поїдьте в Чигирин. Ну, типу, в багато місць, яких ви не були. Поїдьте в Холодноярівський ліс, поїдьте в Львів, Тернопіль, інше. Просто поподорожуйте в Україні. $100 вам з голови вистачить в місяць на одну поїздку, да? Припустимо, квитки туди-назад і якісь супутні витрати. Ну, і нові навики і враження теж сюди відносяться. Щось зробити, отримати якийсь новий досвід або якусь нову навичку, яку ви не мали до цього. Також $100 в місяць – це дуже чудова інвестиція, якщо ви донатите на Збройні Сили України. $100 в місяць донатити – це супер круто. Якщо вам залишається після цих всіх варіантів донатити, я рекомендую, ну, соточку кидати на ЗСУ, і це буде найкраща інвестиція в наш час. Окей, по $100 ми зрозуміли. Варіантів не так то й багато, і не так то й мало. Давайте перейдемо до $1000. $1000 – це вже де можна розвернутися. Тут так само є інвестиції в себе, але тут я би зазначив більш якісна освіта, тобто можна купити класні навчальні матеріали по будь-якій професії, яка вас цікавить. Як правило, всі вони на ринку будуть стартувати від 500 до 1000 доларів. Круте навчання. В принципі, ви можете про таке дізнатись більше, ну, навіть з наших відео. Нові навики і враження. І так само $1000 – це вже може бути інвестиція в мобільність. Да? Ви можете, відкладавши півроку по $1000, придбати собі якийсь транспортний засіб. І мобільність – це також інвестиція в себе. Ну, в принципі, машину можна купити і за 3, і за 5 тисяч доларів.
Все залежить від ваших потреб. Але на 1000 доларів у нас відкриваються інвестиції в різні фінансові інструменти, які дозволять нам або помножити капітал, або отримати якийсь пасив. І давайте почнемо з найбільш простого і того, що зазвичай на хайпі десь кожні 1,5-2 роки, доки є bull run, це криптовалюти. З'являється bull run, то на ринку з'являється купа експертів. Кожен другий, третій блогер з мільйонників або навіть з трьохтисячників, зі стотисячників перезувається в криптоексперта і пропонує вам зробити на криптовалютах. Це справді можливо. Тобто я не кажу, що вони вас цього навчать, тому що я ні в кого не брав навчання, тому я не можу стверджувати про якість їхніх навчальних матеріалів. Але на криптовалюті можливо заробити, навіть якщо просто будете інвестувати $1000 в місяць по стратегії Dollar Cost Average, припустимо, в якийсь біткоін або в якийсь Ethereum, і ви можете досить добре скапіталізувати ваші гроші. Да, припустимо, через пів року, рік піде bull run, ви заробите гроші. Цей інструмент дозволить вам швидко скапіталізувати гроші і навпаки швидко їх втратити. От така от історія з криптою. Земля. Можна купити декілька соток, можна навіть в якихось регіонах купити гектар, тому що зараз середня ціна на гектар хороший десь в 1,5-2 тисячі доларів чорнозем, який буде вам на пасиві приносити від 5 до 8% річних, якщо ви просто будете як інвестор. Тобто ви вклали $1000, від 5 до 8, там залежить від регіону, від орендаря, будете отримувати на пасиві кожен рік або там кожен квартал, як ви домовитесь, гроші. Просто як інвестиційний інструмент, дуже простий для входу, тобто вам не треба мати сотні тисяч доларів, щоб зайти в цей інструмент. Ну і наступне – це маленький бізнес, власний або чийсь. От я написав, це маленький бізнес на Shopify, ви за ці гроші можете потестити 5-6 продуктів. Якщо щось залетить з цих продуктів, то ви досить легко відіб'єте ці гроші і створите собі джерело пасивного доходу, і вам треба для цього всього-навсього там $1000 в місяць додаткових. Тому я вибрав отакі от три основних напрямки. О, до речі, а якщо у вас вже є досвід з тими напрямками, які я перелічив, будь ласка, напишіть в коментарях. Маю доступ в інвестиції в крипту, маю досвід в інвестицію в землю, маю досвід в інвестиції там в маленький бізнес. Напишіть, мені інтересно почитати, хто вже з чим працював. Перейдемо до наступної ліги. 10 тисяч доларів. Ну тут ви вже справжній Скрудж Макдак, я вже навіть не згадую про інвестиції в себе, тому що очевидно, що якщо ви вже 10 тисяч доларів заробляєте, ви в себе так чи інакше щось інвестуєте, бо, ну, значить ви не проста людина. Ну, хіба вам батьки дають 10 тисяч доларів з надлишком, і такі персонажі теж є. Мені, наприклад, батьки дають.
Це виріжемо. <laughs> І які додаються у нас елементи на інвестиції в 10 тисяч доларів. Це вже дуже крупний надлишок на рівень українського підприємця, навіть бізнесмена, якщо у вас 10к плюсом залишається. Ви можете крипту вкладати для капіталізації, землю для пасив, і тут вже відкривається опція малого бізнесу. Ви можете заходити в партнерство, купувати частки компаній, да, частинами просто купувати, якщо є така опція. Можете вкладати в невеличку нерухомість в якихось містах, типу Франківська, де однушка там 30к коштує або 40к, або просто в невеличких містах купувати нерухомість, навіть комерційну невелику. Також можна вкладати в ринок акцій, в ринок американських акцій, якщо ви, увага, в цьому розбираєтесь. Якщо ви не розбираєтесь, краще не вкладайте. Можна вкладати страхові фонди, такі також є в нас, які будуть вам виплачувати на пасиві гроші, і так само ви будете захищені якоюсь страховою програмою, ваше здоров'я, машина чи ще щось. Банківські депозити можете отримати просто на пасиві там 5, 7, 8% річних, там, ну, в гривні там вже 12-13, можете дивитись. І ви можете вкладати ще таку штуку, це теж вже фінансовий інструмент, це менторство і спільноти. Це як така хороша інвестиція в себе. Припустимо, вам треба дорости до вищого рівня заробітку, ваш рівень заробітку вас зараз не влаштовує. Ви купуєте менторство у людини, яка вже має цей рівень заробітку, і вона вас за руку протягує на цей рівень. І так само ви можете купити вхід в якусь спільноту, де люди знаходяться на тому рівні заробітку, який вам хочеться мати. Тому це класна інвестиція. 100 тисяч доларів. Я пишу тільки 100 тисяч доларів, бо я маю досвід інвестицій тільки з такою сумою. Ну, з усіма попередніми, очевидно, і максимально з такою, тому я не можу казати там, куди інвестувати мільйон в Україні, щоб не казати, що я супер якийсь експерт в інвестиціях. А от, наприклад, того, куди можна інвестувати ці гроші. І тут перед тим, як інвестувати ці гроші, ну, тому що це вже значима сума для більшості людей, така важлива, яку доволі важко хтось може заробити, хтось простіше, але це просто відчутна сума. 100 тисяч доларів – це, ну, 3,7 мільйона гривень, як мінімум. Тобто це майже 4 мільйони гривень. Давайте так. Це реально дофіга. Не кожна людина в Україні може надлишком заробити такі гроші і правильно ними розпорядитись. Важливо, як ви їх заробили, але розпоряджатись такими грошима важче. Чому багато людей втрачають великі гроші, які на них падають, бо вони не розуміють, що з ними робити. Тобто є ще навіть таке правило у мільярдерів, що ти заробляєш рівно стільки, скільки ти можеш грамотно потратити. Тут є правило такого джентльмена, він зветься Уоррен Баффет. Я не знаю, чи його всі приводять як суперуспішного інвестора, просто, ну, по цифрах він фактично суперуспішний інвестор, таких дуже мало, але він такий як Сократ в інвестуванні. Давайте так. Книга «Розумний інвестор» про нього, про його правила, і там була така розумна фраза: інвестуйте тільки в те, в чому ви розбираєтесь, або де маєте, увага, найгеніальніших людей та професіоналів.
Тобто він це підвів по підсумках своїх інвестицій, він там в Coca-Cola, в Apple інвестував, в Amazon, ну, коротше, в більшість компаній, де ще не було крутих якихось показників фінансових, да, вони тільки вийшли на IPO, але були найгеніальніші люди, те, що він казав, просто якісь неймовірні професіонали. Тобто у Воррена Баффета ключова думка зводиться до того, що ви маєте інвестувати в людей, за якими стоїть типа сильна бізнес-модель. Розумієте, да? Тобто, якщо ви бачите, що є класна, сильна бізнес-модель і є геніальні професійні люди, але ви навіть в цьому не розбираєтесь, ви можете туди інвестувати. Або ж ви маєте туди інвестувати, де ви плаваєте як риба в воді. Все. Це от два правила такого інвестування Уоррена Баффета. І це можна почитати в книзі The Intelligent Investor Бенджаміна Грехема. Тут все, Уоррен Баффет з ним устаканить, як то кажуть, що написано, як написано, тому що багато в цій книзі про Уоррена Баффета. Так і називається By far the best book on investing ever written Warren Buffett. Тобто він сам якби <laughs> про це і сказав, да, там його цитата. Ця книга є українською, так називається «Розумний інвестор». Рекомендую купити, прочитати, мати якесь розуміння. Якщо все ж таки ви вагаєтесь чи не вагаєтесь, куди вкладати або куди не вкладати, просто візьміть якогось фінансового консультанта. Їх на ринку реально є багато. Почитайте відгуки, візьміть консультанта, нехай вам допоможе з цим питанням. Давайте розглянемо вже інвест-інструменти на сумі 100 тисяч доларів плюс. Тут я вибрав інструменти, які я розглядаю для інвестицій, в які я інвестую самотужки на власному досвіді. Тобто це всі інструменти, в які я або інвестую, або збираюся інвестувати. Перше, це комерційна та житлова нерухомість. Понятно, да? Тобто можна купити якесь приміщення, відкласти гроші. Навіть за 100 тисяч доларів ви можете купити приміщення під невеличкий магазин і отримати з нього там від 8 до 12% річних, просто здаючи його в оренду. Те саме можна зробити з житловою нерухомістю, якщо ви добре розумієтесь в цій ніші. Да? Там проценти будуть нижчими, але це така стабільна класична інвестиція – здавати квартири, отримувати гроші з оренди. Ви стаєте класичним рентьє, просто отримати гроші з оренди. Малий бізнес. Якщо ви, в принципі, розумієтесь в якихось нішах, у вас є партнери, у вас є розуміння, ви можете інвестувати гроші в малий бізнес, купуючи його, розвиваючи його, просто бути як інвестором, який буде отримати дивіденди. Ангельські інвестиції в стартапи. Дуже багато стартапів, Україна взагалі стартап-нація, багатьом стартапам треба ангельські інвестиції. Ви можете взяти 5 стартапів і поступити венчурним принципом, кожному дати по 20 тисяч доларів, да, і подивитися, які з них вистрілять. І просто за це взяти частку в компанію, яку ви продасте потім, коли стартап буде, ну, на якомусь вже хорошому рівні. Земля. Землю я завжди вкладаю, тому що це крута інвестиція, як на мене, така консервативна, вічна інвестиція, яка буде постійно приносити вам гроші. Акції компанії, знову ж таки, якщо ви розбираєтесь, да, в акціях, ви вмієте ними торгувати, взяли консультанта, то туди можна інвестувати. Крипта залишається.
Так само є дуже класна штука, як патенти, франшизи і всі інші інструменти такого партнерського бізнесу, коли ви можете просто, наприклад, купити якийсь патент на щось або розділити вартість патента, ліцензії з кимось і отримати доходи з того бізнесу, який користується патентом. Або ви можете купити франшизу бізнесу, поставити там процеси, і у вас буде просто гроші з цього бізнесу як з франшизи. Ну і депозити в банку, скоріше за все, це не моя історія, але вони теж є як інструмент з пасивного доходу інвестицій. Наприклад, я з Дмитром інвестував з відкриттям у ресторан. Ну, це як інвестиція в малий бізнес, да, тому що ми вважаємо, що ми інвестуємо в тих людей, в тих професіоналів, яким ми <laughs> на 100% довіряємо, це наші партнери. До речі, відео про відкриття нашого ресторану теж скоро буде на нашому YouTube-каналі, тому слідкуйте, як то кажуть. Я вважаю, що інвестиції в бізнес – це найкращі інвестиції, з моєї точки зору, тому що можна розглянути всі процеси, подивитися, як що працює, де докрутити, як це покращити. Тобто ми напряму впливаємо на те, що відбувається. І завжди, коли ви інвестуєте, моя порада, розглядайте, що існують три сценарії повернення інвестицій. Перший сценарій оптимістичний, як в ідеальному світі. Ви вклали, там гроші відбиваються, все ок, ви просто п'єте каву, курите сигар, нічого не робите і гроші капають на карту. Дуже швидко все окуповується. Є реалістичний сценарій, це коли ви там порахували 2, 3, 5 років воно окуповується, приносить гроші, окей. А є песимістичний, коли окуповується дуже довго або взагалі не окуповується, ви втрачаєте гроші. Звідси наступне правило. Ніколи не інвестуйте гроші, які ви готові втратити взагалі. Тобто, якщо розглядати перше правило такі інвестиції, яке я пройшов на криптовалюті, вкладати завжди гроші ті, які ти можеш втратити, видихнути і сказати, ну добре, я спробував. Да? Тобто так треба поводитися завжди. І тоді ваші інвестиції будуть виваженими, довгостроковими, розумними і дорослими. Тому я рекомендую керуватися цим правилом. І найважливіше правило зараз, в 23-му році в Україні, що будь-яка сума може бути інвестована в ЗСУ, і це буде наша найкраща інвестиція в майбутнє. Тобто, якщо ви не знайшли в цьому відео для себе якихось порад по інвестуванню, або ви не знаєте, куди інвестувати, друзі мої, будь-яка сума задоначена на Збройні Сили України, на Сили оборони України, на всі інші структури, які допомагають, це ваша найкраща інвестиція в наше з вами майбутнє. Не забувайте це і донатьте на всіх, хто захищає нашу свободу. Отож, в мене на цьому все. Від вас лайк, коментар. Будь ласка, напишіть, куди ви інвестували, який у вас є досвід, я розберу це і буде дуже інтересно поспілкуватись. Все, stay tuned. Дивіться нас, скоро буде багато нового контенту.
До речі, не забудь про майстер-клас. Посилання під цим відео.